Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і ми вирішили зробити формат відео для експрес-питань, які виникають у вас під час перегляду відосів. Дякую, що ви пишете про них в коментах. Сьогодні ми говоримо про 6 причин болі в колінах бігунів-початківців.
Ногибоги.
Це, напевно, найпопулярніша після схуднення тема, про яку ми, до речі, вже розповідали ось тут. Тема всього, що пов'язано з колінами, адже у тих, хто тільки починає займатися бігом, вони болять регулярно. Тому поїхали. Перша причина – неправильне взуття. Деякі кажуть, що у чому ходжу або граю в футбол, в тому і біжу. Але проблема в тому, що тонка підошва і слабка стопа не захищають коліно від перевантажень. Тут на допомогу приходять виробники взуття для бігу, пропонуючи широку лінійку і асортимент для кожного виду покриття та специфіки будови стоп бігуна. Що робити? Початківцям краще вибрати кросівки з товстою підошвою, яка добре амортизує кроки під час бігу і пробачить вам базові помилки в техніці. Бажано підбирати кросівки за допомогою спеціальної доріжки, де вимірюється ваша пронація, наприклад, в магазинах наших друзів і партнерів магазину RunLab. Всі деталі є в описі під цим відосом. Друга причина – ударні навантаження. Під час бігу при постановці стопи людина відчуває удар перенавантаження приблизно в 2G, тобто подвійну вагу власного тіла. Природним амортизатором цього навантаження є стопа. При різних дефектах стопи, наприклад, плоскостопості, ударні навантаження на кожному кроці передаються на коліна та тазостегновий суглоб та нижні відділи хребта. Згодом в цих місцях виникають запалення, які викликають біль. Що робити? Припинити тренування, відвідати лікаря-ортопеда, який зможе точно встановити діагноз і призначити лікування, наприклад, індивідуальні ортопедичні устілки або спеціальне взуття. Третє. Техніка бігу. Техніка схожа на широкий крок при швидкій ходьбі, пряма нога викидається вперед і тіло з усією силою встромляється в стопу, гальмуючи рух бігуна і створюючи величезне навантаження на ноги і, зокрема, на коліна. Що робити? Під час руху стежте за виносом стегна, а не думайте про те, як бігти на носок. На жаль, ми дуже часто зустрічаємо цей поширений міф. Коліно має бути направлено вперед і вгору, а постановка стопи під центр ваги, тобто під себе. Хороший прийом, що виправляє подібний дефект в техніці, це пробіжки з закладеними за спину руками.
He's running, he's running, he's running, he's running.
A wild and dangerous.
При цьому плечі повинні бути розслаблені, а темп бігу комфортним. Ця вправа не дасть вам бити себе об землю під час бігу і змусить рухатись плавно накатом. Але про техніку бігу детально ще розповімо окремо. Четверте, тверда поверхня.
Про типи поверхонь для бігу ми вже також розповідали. Найбільш твердим і складним покриттям є бетон або плитка. Трохи м'якшим, але не набагато кращим – асфальт. Біг по цих поверхнях травмонебезпечний навіть в хороших кросівках. Бігати по бетону варто тільки в крайньому разі, якщо немає інших варіантів. Найкраще покриття для бігуна-початківця – це ґрунтова дорожка в парку або лісі. Що робити? Замініть міський тротуар на лісову стежку і, окрім м'якого покриття, ви отримаєте порцію свіжого повітря. П'яте. Різке підвищення кілометражу. У гонитві за кілометрами або при неправильному поєднанні навантажень і днів відпочинку незміцнілі зв'язки колінного суглоба можуть запалитися. Намагаючись копіювати програму тренувань у більш досвідчених бігунів, новачки ризикують отримати травму. Що робити? Не поспішати жити. Підвищуйте обсяг кілометражу не більше ніж на 10% на тиждень. І шосте. Хронічні травми. Тендиніт, запалення сухожилля, що з'єднує гомілкову кістку з колінною чашечкою. Травматичні ураження колінного суглоба, підвивих наколінника, травма меніска, через яку людина може опинитися на лікарняному ліжку, або розтягнення зв'язок. При цих захворюваннях біль в коліні при бігу починається різко і не вщухає після припинення тренувань. Бурсит або синовіт викликають набрякання коліна, почервоніння і біль при русі. Що робити? Зверніться до травматолога, він встановить точний діагноз і бійтеся самолікування як вогню. Звучить це все страшно, але зарадити травмам, звичайно, можна. Скоро також розповімо, як і що з цим робити. Будьте здорові і бігайте в задоволення.